І сьогодні ми з тобою поговоримо про бюджет і про те, як економити. Добре? Що ж таке бюджет?
А,
Будемо розбиратися. Спочатку познайомся.
а я,
Що, кажи?
а, я думал, что сегодня правда будет математика, там было написано.
Ну, так. А що ти, е, хіба ти не знав, що для того, щоб правильно рахувати гроші, треба знати математику?
А, а я, а я так не
<laughs> Ну так. Давай поговоримо і познайомимося з цим хлопчиком. Це Петрик. Він прийшов е, до магазину з матусею і поводить себе нечемно. Він виридує. Хоче, щоб матуся купила і солодощі, і іграшки. Ну, все-все, що він забажає. А скажи, будь ласка, чи може так поводитися?
Нет, даже м, я так. Я так делал, только когда был маленький.
Зрозуміло. Молодець. Отже, неможливо купити все і одразу. У кожної людини є бажання, але в першу чергу є певні потреби. Що ж таке потреби? Давай ми з тобою подумаємо. Потреби – це те, без чого людина не може жити. Подумай і назви, які в тебе є потреби, без чого ти не можеш жити.
Ну, например, бит, э, это, да, и да.
Еда, да?
Так, без їжі.
А еще, а еще, а еще, а еще нет, м, а еще вот человек м, не может продержаться без воды даже одного дня.
Ось, правильно. Отже, їжа, вода, що ще?
М, Наверное,
Подивись на екран, ти можеш обійтися без одягу?
ну, нет. А что?
Ні.
А что, человек может в- жить без жо- без одежды? Потому что э, древние люди жили, жили только, ну, как бы с трусами.
<laughs> Ну, все ж таки, що, все ж таки, все ж таки щось було, да? Хоч труси, но були. Це ж теж одяг. <laughs> Ну і, звичайно, житло. Людині потрібно десь жити, адже це потреби людини. А що ж таке бажання?
М, Женя, например, М, Ну, например, игрушки, может быть.
Так, це те, що ми хочемо мати, але ці речі не важливі для нашого повсякденного життя. Тобто без них ми можемо прожити. Давай, щоб е, навчитися розрізняти потреби і бажання, пограємо в гру. І нам знадобиться червоний кружечок і зелений кружечок. Є в тебе такі?
Так.
Так, давай ми з тобою так, потреба.
Только вот этот немножко погнулся.
Нічого страшного. Давай так по- домовимося. Якщо потреба, то це зелений кружечок ти показуєш, а якщо це бажання, то червоний.
Я так.
Зрозумів? Потреба зелений, бажання червоний.
Так.
Подивись на екран і скажи, покажи, покажи кружечок.
Так.
Хліб – це бажання чи потреба? Так, а вода?
Потреба.
Вода.
Потреба.
Так.
Потреба.
Далі скейт. Молодець. Молочні продукти. Так, супер. Телефон. Так, торт. Молодчинка. Дім. Велосипед. Супер. Ліки. Так, а морозиво? Так. Одяг. Іграшки. Молодчинка. Адже ти правильно все розподілив і розумієш, де потреба, а де бажання. Отже, подивись, будь ласка, на екран. Е, давай ми з тобою, с- от ба- б- твої батьки працюють, так, і отримують зарплатню. Оці гроші, які вони отримують, це їх бюджет. Тобто це те, що вони можуть витратити на місяць, наприклад, так? А що ж таке бюджет? Бюджет – це такий план, який допомагає вирішити, як же витратити гроші так, щоб їх вистачило на все потрібне і навіть залишилося на бажання.
Хочу.
Кажи.
Слушай, Дяня. Сейчас, секундочку.
Добре.
Скажи.
Кажи, що ти хотів сказати.
Только. Я ничего не хотел.
Нічого не хотів. Отже, що ж таке?
Я хотел.
Ну, кажи, кажи.
Я уже сказал, что я хотел. Я маме сказал, я пить хочу.
А, я зрозуміла, вибач.
Отже, давай ще раз. Бюджет чи це, це такий план, який допомагає вирішити, як же витратити правильно гроші, щоб хватило на потреби і на бажання. Давай спробуємо це зробити. Отже, ось наші гроші. Треба їх розподілити. Уяви собі, що ця баночка – це є бюджет, а цукерки в цій баночці – це твої витрати. Якщо ти будеш їсти цукерки потрохи, ось так, то ця баночка вистачить тобі надовго, на певний час. А якщо ти їх з'їсиш одразу, надовго тобі цієї баночки вистачить?
Ні.
Ні. Точно так же і з грошима. Якщо ти будеш гроші ви- е, витрачати правильно, то їх тебе вистачить на певний час. А якщо ти підеш, як цей Петрик, і купиш і те, і те, і те, і те, і те, все одразу, в тебе гроші не залишиться. Так, отже, давай розподіляти наші гроші. Спочатку треба сплатити за житло, правда? Нам же потрібно десь жити. А ще за світло і за воду, бо без цього нам жити незручно.
А, а если...
Правильно?
Да, ну если, ну мы типа, что?
Кажи.
Ну,
Ну, говори.
м, ну, это странно.
Ну, кажи, що?
Ну, а как ты пойдешь на работу? Надо начать дом, а потом работа.
Ну, от у тебе є житло, ти ж зараз живеш десь, ти ж не на вулиці живеш.
Так.
Ну, тобі потрібне житло, і ти користуєшся світлом і водичкою, правильно? А це все коштує гроші, за це треба сплатити. Ще що потрібно купити для... Які потреби ще потрібно сплатити? За які потреби? Подивись.
М, Продукт.
Про... Продукти, так. Ще що треба купити?
Одяг.
Одяг. Ще потрібно купити ліки, тому що це теж потреба. Подивись, будь ласочка, уяви собі, що цей кружечок – це наш з тобою бюджет, бюджет вашої сім'ї. Коли ти за- сплатив за потреби, подивись, скільки в тебе грошей вийшло. Багато?
М.
Червоний кружечок – це те, що ти сплатив за все, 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 за свої потреби. І от тільки оцей,
Почти вот такой кружок. Почти вот такой.
по- ну, ні, трішечки бачиш, є таке маленьке віконечко для бажання. Це ти можеш витратити на бажання.
Ну, почти.
Скажи, на що більше грошей ходить? На потреби чи на бажання?
На бажання.
Ні. Наскільки, чого більше, на що більше грошей виходить в бюджеті, витрачається?
А, на потребні.
На потреби, а на бажання трішки залишається. Якщо буде навпаки, якщо ти будеш тільки на бажання витрачати гроші, то тебе не, ба- не буде за що е, сплатити за квартиру, тебе не буде грошей на їжу, тебе не буде грошей на одяг. Я не думаю, що це буде добре. Правильно? Отже, треба вірно розподіляти свій бюджет.
Так.
Отже, давай ми допоможемо Петрику правильно розподілити бюджет, який в нього є. Складемо задачку. Отже, математика, правильно? Дивись, скільки в нього грошей, назви його бюджет.
Так. М, Два, м, два гривні, два гривні, п'ять гривень.
Скільки всього?
М,
Скільки всього грошей? Треба е, додати всі ці дев'ять гривень.
Дев'ять, дев'ять, дев'ять,
Отже, у нашого Петрика бюджет дев'ять гривень. І йому треба купити продукти, які коштують скільки?
сім гривень.
сім гривень. Давай ми з тобою е, складемо умову. Ми її вже склали, давай ми ще промовимо. Що нам відомо? Що у Петрика було
Дев'ять гривень, а
гривні, він купив продукти. Скільки вони коштували?
зо сім гривень.
Так, і що треба дізнатися? Яке питання ми поставимо в нашій задачі?
М, м,
Ти не туди дивись.
Ну, давай подивимося.
м,
В нього було дев'ять гривень, він пот- е, витратив сім гривень на потреби, він купив, купив продукти. Так? Що ж треба дізнатися?
Так.
Скільки грошей в нього
Э, Осталось?
залишилося на бажання? Давай складемо приклад.
А, два, два.
Який у нас буде приклад? Ні, ти сказав вже відповідь, а ти ск- склади приклад. Як ти дізнався, що буде два? Як ти порахував?
Дев'ять.
Так.
Дев'ять мінус сім равно дорівнює два.
Так, отже, відповідь наша. Скільки в нього залишилося на бажання?
Дві гривні.
Так, і він купив собі цукерку. Отже, зараз ми допомогли Петрику правильно розрахувати бюджет. Спочатку він витратив на продукти, а це є потребами, а потім те, що залишилося, він купив собі бажану цукерку. Ось так. Ну що, містер математик запитує тебе, як же правильно розподіляти бюджет. Що ти зрозумів? Скажи.
Ну, вначале надо там всякие потребы, а потом уже желания. Ну, самое главное — это потребы.
Молодець. Правильно.
Потому что, например, если не купят таблетки, а ты другу заболеешь, и, и все.
Так.
Таблеток нету. М.
Молодчинка, адже ти навчився. Супер. А ми йдемо далі. І у нас з тобою зараз руханка, а ми йдемо далі. І у нас математичні перегони. Що це означає? Треба обрати собі автомобіль і дуже швидко, як ти зможеш, вирішити приклади, дістатися фініша.
М.
Готовий?
М.
Яка машина твоя буде?
А, которая слева.
Е, чорна.
Так.
Так. Ну що, готовий?
Десять. Да, десять.
Далі.
Десять. Девять. Восемь.
Молодець. Далі.
А. Четыре. Пять. Пять. Один.
Супер! І ти дістався фінішу, молодчинка. Йдемо далі. І тебе вітає геометрик. І у нас зараз буде за, е, таке завдання, така гра. Треба сказати, чим схожі фігури, а потім, чим вони відрізняються. Але спочатку, чим схожі. Отже, див- подивись, будь ласка, на ці дві фігури і скажи, чим вони схожі.
Что они один, что это одинаковые формы, круглые.
Так, правильно, вони круглі. Молодець. Далі. Чим схожі ці фігури?
Синий.
Чим?
Синий цвет.
Кольором. Так. А ці фігури чим схожі?
То это два овала.
Так, ну, назви, чим вони схожі?
Ну, что они овальные.
Формою, так? А ще чим?
Больше ничем.
Ну, подивись уважно.
Но они овальной формы.
Так, а ще? Розмір у них однаковий?
Так.
Так, вони ще схожі розміром. Далі. Чим ці схожі?
Синий цвет.
Колір, а ще?
То они оба одной фигуры, только одна немножко выше, а другая немножко ниже.
Так, ну ми не кажемо, чим вони відрізняються, ми кажемо тільки схожість. Отже, колір і форма. Правильно. Ну, а тепер завдання. Чим фігури відрізняються, а ще де вони розташовані? Зараз спробуємо. Подивись на ці
Пошел.
Размещенные.
розміщені. Подивись, будь ласка, на ці дві фігури, скажи, чим вони відрізняються?
Ну, что у них м, цвета разные.
Так, а тепер скажи, де знаходиться синій трикутник, а де зелений?
М,
Де знаходиться? Синь?
Ліворуч, праворуч. Де який знаходиться?
Синий, синий слева, а зеленый справа.
Молодець. Далі. Чим відрізняються ці фігури?
То, что они разной формы,
Так. А тепер де розташовані?
а, ну, к- ну, прямоугольник слева, а круг справа.
Так. Молодець. Далі. Чим відрізняються ці фігури?
Ну, что они разного размера.
Так, правильно. Далі, чим ці відрізняються?
М, Что, что это круг и овал.
Так, формою, ще чим?
М, Кольором.
Так. Скажи, будь ласка, к- кружечок ліворуч стоїть?
Так. Ай, м, ні.
То де кружечок стоїть?
Ну, лево.
Это лево?
М, Право.
Праворуч. Так, далі. Чим відрізняються?
Ну, то, что м, разной формы и размером.
Так, а ще? Так. Квадратик у нас стоїть праворуч.
А треугольник
Скажи, квадратик праворуч стоїть?
не ліворуч
Де він стоїть?
и
Ліворуч. Ну, ти ж говори, лі, ліворуч, правильно, ліворуч.
ліворуч.
Ліворуч або зліва. Добре, молодець. Далі.
М, Ну, что разного размера и, разного, и разного цвета.
Добре. Скажи, будь ласка, жовтий прямокутник стоїть праворуч?
Так.
Так, молодчинка. Далі.
М, Разные формы, разные цвета, разный размер.
Добре. Скажи, будь ласка, квадратик стоїть ліворуч?
И
Де він стоїть, скажи?
м, праворуч.
Праворуч. Дивись, дуже просто. Ліворуч, ліва рука. Ліворуч. Ручка, ліва ручка, ліворуч. Праворуч, права ручка. Зрозумів? Отже, є такі слова українські: ліворуч, тобто з лівої ручки, праворуч, тобто з правої ручки.
Так.
Можна сказати зліва і справа, так теж можна сказати. Просто якщо ти хочеш запам'ятати ці слова, то запам'ятай: ліва ручка, ліворуч, права ручка, праворуч. Ось такі цікаві українські слова. Ну і зараз у нас буде, чи можеш ти прочитати, що у нас буде зараз?
Ре, бу, сы, ребусы.
Ребуси. Так, зараз ми з тобою поєднаємо букви і цифри і спробуємо відгадати слово. Ти готовий?
Так.
Поїхали. Отже, назви цифру і прочитай букву.
Семь. Я.
Яке слово вийшло?
Семь. Я.
Сім'я. Молодець. Далі. Назви цифру, знаєш число. Назви це число. Знаєш, що це число?
Сто.
І прочитай букву.
Сто. В. Сто.
Так, молодець. Далі. Читаєш спочатку цей склад і називаєш число.
Ми. То.
Яке слово вийшло?
Ми. То.
Мгм.
Місто.
Місто. Ось, подивись. На російській мові це буде город.
Город.
Місто.
Ничего себе. Это вот такие ребусы есть. Не знаю.
Так.
Я думаю, что они будут посложнее. М.
Ну, молодець, що ти для тебе це легко.
Сто я. Сто я.
Що це, що це таке столяр? Знаєш, хто це такий?
Хто?
Подивись. Це людина, яка працює з деревом, щось з нього робить. Столяр.
Столяр.
Угу. Далі.
Сто.
На сторона.
Сторона, ліва сторона, права сторона.
А, нижняя сторона.
Молодчинка.
Верхня сторона.
Верхняя сторона.
Так. Тут відгадай слово.
Сто, сто, янка, стоянка.
Так. Стоянка для автомобілів. Далі.
Пи, то, лет, пистолет,
Так, молодець. Далі.
Давай дальше.
три, zoom,
Ні.
трибуна, трибуна.
Так, трибуна. Це коли ти приходиш на стадіон подивитися якийсь е, матч, і оці сидіння, бачиш, де люди сидять, е, болювальники.
Ага.
Це називають трибуна.
Это
Трибуна. Далі.
пи, два, пи, два,
А цю буквочку так.
л,
Яке слово вийшло?
пи, два, л, підвал,
Підвал. Так, підвал. Молодець. Далі.
актриса, актриса,
Так, супер, супер. Ну що, ми з тобою дійшли до фініша вже. Містер математик пропонує пригадати, про що ми сьогодні розмовляли.
м, про бюджет.
Про бюджет. І давай ще раз повторимо, як же правильно розподіляти бюджет.
Ну, вначале надо на, на второе,
Туди дивись, чуєш мене?
Потреби, а потім
на второе, на желание.
на бажання. Ось, наприклад, якщо ти, якщо ти пішов з матусею в магазин, а мама хо- хоче купити продукти, і ти будеш їй казати: "Мама, я хочу іграшку, там, я хочу це". Як ти думаєш, ти будеш правильно поводитися?
М.
Ні, так, якщо є.
Я, так, я это только делал, когда был вообще маленьким. Ну, там три-четыре годика мне было, когда я это делал.
Я зрозуміла. Ну, ми з Ну, я, я дуже рада, що ти вже подорослішав і розумієш, що е, бюджет треба правильно розподіляти. Ми з тобою склали задачку і допомогли Петрику правильно витратити свій бюджет.
І ти дуже швидко пройшов перегони математичні. І ми з тобою пограли дуже корисну гру на логіку, чим схожі, чим відрізняються фігури.
И лебусы.
І вирішували ребуси.
Лебус.
Так, і наше заня- заняття.
Подобалося рибу.
Мне, а мне тут больше всего сподобались лебусы.
Я зрозуміла, буду знати на майбутнє. <laughs> Ну що, містер математик з тобою прощайся, попрощайся з ним, кажи йому до побачення.
До побачення.
До побачення.